Друзі, всім привіт! З вами Михалич. Друзі, як я вже і казав, е- зятьок мені привіз масло, тому сьогодні, а саме зараз, поки ми ще не їдемо по наших справах, там у нас є деякі діла, з зятем треба дещо там перетягнути. От. Хочу, що? Бистренько зміню масло, тому зараз відкручую пробочку, хай стікає, а я тим часом займуся тим, що поміняю фільтр. Ну, коротше, дивіться, не перемикайтесь, дивіться до кінця. Я вам всім дуже вдячний тим, хто дивиться до кінця, друзі. Ви отакі, отакі. Я не знаю, я завдяки вам продвигаюсь потихесеньку, правда, але, ну, є багато. Іди снідай! Коротше, як завжди. Коротше, друзі, як завжди, зятьок увірвався. Зірвав мені нашу з вами зустріч. <laughs> Коротше, я вже втратив мислю. Всім вам дуже вдячний. Ви такі. Давайте продовжувати, давайте підтримайте, будь ласка, Михайловича. Ну, отак надо. Так, друзі, а сьогодні запись буде у нас через мікрофончик, бо знову у нас вітер сильний, тому знову у нас сильний вітер, тому за е, звукозапись звиняйте, можливо, буде як завжди фігня. Ну, такий у мене мікрофон. Ну що ж зробиш? Так. Так, друзі, а що ми маємо? А маємо ми, друзі, ось таке мастило. Супердізель, це yuko. Це у нас чий він? Е, це у нас начебто Запорізький завод. Так і є. Супердізель п'ятнадцять В сорок. От. І ось такий, друзі, фільтр Donaldson.
Ось такий номер його. Але, якщо чесно, я ще не знаю, чи він підходить туди. Це моє перше, як то кажуть, е- що я буду міняти масло. Мастило на цьому тракторі, на своєму. Зять сказав, що це воно. Ну що ж, подивимось. Е- бо я йому так номер і забув передати. <laughs> То він взяв. Хлопці сказали, що це той фільтр, каже, мені зять. Тому, каже, я взяв його. Так, будемо зливати. Так, для цього ми візьмемо нашу каністрочку, лієчку. А хіба у них пробка знизу? Я не пам'ятаю такого. Так. І ось таким чином ми його зіллємо. Ого. Опа. Тепер головне не впустити пробку в каністру. <laughs> Так. Горловинка в лієчки широка. Ай-яй. Все. Пішло. Ё-моё. Ё-моё. О. Все. Так. Опа.
Короче, поміняєте наберете, да, мене?
Да.
Ти не боріться.
Так, а я тим часом, поки зливається мастило, хоча я дивлюсь, що воно вже злилося, спробую відкрутити руками фільтр. Ого. На що так закручувати? А! Ай-яй-яй-яй-яй. Чим мені його відкручувати?
Капець якийсь, блін. Я фі... Нахера так зав'язать, закручувати, га? Сідаєш чи що? Ой, я, конечно, учудив, друзі. Поки не було трактора, хранив оцей ремішок. Я не знаю вже скільки років. Короче, та пригодиться. Може на машині там, коли фільтр відкручувати прийдеться, чи ще щось. А тоді на машині ж, на машині ж, я сам міняю мастило. Я ж так не затягую його, як оце ось затягнутий. Вот, і короче, раз відкрутив нормально, другий раз нормально. Та думаю, нафіг он мені нужен. Взяв, закинув. А, ні, він лежав, лежав. Лежав, лежав. А це ось як, як робив, оце ж сценку прибирання в кімнаті своїй. Думаю, нафіг він валяється, я його возьму, викину.
Ага, вже коли трактор купив, короче, чуєте? Капець какой-то, ага. Люди добрі, ви що, подуріли? Так затягувати. Та ви що? Він всасується сам непогано. Нахіра ви так зажимаєте? Ай. Я в шоці, блін. Єлі відкрутив. Його ж завжди можна дотягнути, якщо що не так. Зачем так затягувати? Прийшлось зігнути. Я розумію, що він уже не потрібний, но блін. Опа. Ха-ха. А я думав, потече. А ні. Нічого не потекло. Хорошо тоді придумано. Ладно. Так. Ну, цей чуть менший. Так, так, так. Зараз подивимось. Зараз, друзі, подивимось.
Так, добре, я тут собі поставив мусорну бочечку. То все це ще й будемо красиво складати, щоб воно не валялось. Ну, в сенсі мусор. Сміття. Так, резиночка на місці. Все, там стоїть резиночка. Не знаю, я так от руки. Чикс, все. Буде підтікати, дожмем. Не надо рвати сраку. Нікуди він не дінеться. Так, цей ремінь тепер треба сохранити, не викинути. От такий, друзі, говняний мікрофон. Я думаю, що звук знову не записався. Ой, капець. Хоч і заряджений. Я знав, що буде вітер. Так, наче мастило злилося. Вже навіть не капає, тому що приступимо заливати новесеньке, свіжесеньке. А ще зять казав, там у нього мийка є. Було б добре, якби він привіз миєчку. Та ми хоч би помили хоч трошечки нашого дракона, бо він страшний грязний. Да? Погнали. Доця, там десь ще тряпочка. Помічниця моя. Будеш трактористом. Дочь тракториста должна быть трактористом.
Точно.
<laughs> Бляха, а пробку закрыть. А пробку закрыть, ё-моё. А туди, щоб він не перевернув.
От мамки чуть-чуть передалося. Половина язика фіолетового. Половина розового.
Чубчик кушав, да? Босюнька. Чубчик кушав.
Ну, чуть-чуть.
Чубчик кушав. Ух ти, щось я розігнався. Опа, пішли. Давай, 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 блін. Третя.
І все, бомбочка. Все.
Булочка.
Все, бомбочка. Бомбочка.
Булочка.
Ця булочка скоро двигатися перестане.
Він тракторист вообще, він скоро похудає.
Тумбочка. <laughs> Ой, ой, блин, чуть не зніс.
Кажуть, літо прийде, трактори, той похудаєш, ага. Ще більше поправишся, блядь.
Ти радий, радий, да. Ти радий такий.
Внимание, внимание.
Скільки людей, да.
Ой, яке воно чистесеньке.
Ти скучав, да. Ти скучав, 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 да.
Ого.
Ти що? Що там рыжий? Рыжий, бесстыжий, такой рыжий, бесстыжий. Супчиком пахнешь, да? Вкусный був супчик, да?
Так, друзі, що? Трішечки прийшлося злить назад. Трішечки я борщанув з маслом. Але, ви знаєте, з одного боку борщанув, а з другого боку, що виходить? Блять, виходить, що кругом вітер. І ви мене знову не почуєте. Фух, а що виходить, друзі? Получається, е- коли зливав лишок, зразу побігло чорне масло. Чорне-чорне. От. Тому з одного боку це навіть хорошо, е, що переборщив. Але те, що злив, там я не знаю скільки. Мабуть, з літру, літр сто. Е, все рівно треба помити воздушний фільтр і влити туди масло. Так що, щоб не заливати оте з двигателя чорне, я залью оце, що помішалося зі старим маслом. Нормально буде. Да? Одне за одним приходить сповіщення. Спочатку тривога, тоді щось летить на вас. Але поки що, наче тихо. Так, що далі? А що далі? Обов'язково треба проконтролювати, який буде тиск з цим фільтром, хрен його зна. Так, ну і що? Мабуть, я все ж таки зніму, що в мене є час. Зніму воздушний фільтр. Ще його ух, почистим.
Так. Тут у нас барашек. А все-таки, друзі, класно, що стоїть. Почали ставити фільтра. У нас е, на роботі ще до сих пір стоять е, центрофуги. То не зовсім зручно, звісно, з тією центрофугою. Поки розбереш, поки почистиш, це таке. Зняв, новеньке поставив і забувся, да? Йо-моє, я повністю відкрутив. Йо-моє. Та йо-моє. От йолки-палки. От. Ладно. В принципі, зараз я ще витягну самі фільтра. Так. Так. Ага. Ага. Так. Один мені там із підписників у Тіктоці, мій знайомий, писав: ти хоч їздить знаєш як? Знаю, друже. Я ще знаю, як поміняти мастило навіть, бачиш? Друзі, а вони чисті. А вони чисті. Вони зовсім чисті. Вони зовсім чисті. Тому я їх і навіть і мить не буду. Ай, блін. От. Але, але, там біда, там в трубі земля. Я хотів ту землю вичистити.
Куди мені його тепер покласти? Дивіться, друзі, що там робиться. Дивіться уважно, зараз від... звідтіля буде вилітати птічка. <laughs> Зовсім не розумію, там скільки землі. Нафіга ти їздиш там, де пиляка, я не розумію. Інтересний чоловік. Коротше, друзі, все. Поміняв я мастило. Поміняв мастило у фільтрові. Замінили фільтр. Е, одно, щось мені зятьок каже, що е, зятьок каже, що температура стрибає. Не знаю, із-за цього може. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Я в шокі. Я в шокі, друзі. <laughs> Вічно грязний.